Вітаю на каналі, це Люба з Ютуба, і сьогодні у мене в гостях Ірина Томаш, жіночий енергопсихолог. Вона успішно розвиває YouTube канал, і вам буде дуже корисно послухати про її досвід розвитку декількох каналів різними мовами. Тож поїхали.
Вітаю. Вітаю всіх.
Дякую тобі, що ти прийшла до мене.
Дякую. Да, дякую, що запросила.
Дам тобі спочатку слово представити, чим ти взагалі займаєшся, і натхнення, де ти береш натхнення, чому, знову ж таки, пішла в YouTube, ми більш детально підемо далі, але просто для початку, щоб глядачі розуміли, про що ти.
Угу. Вітаю всіх. Мене звати Ірина Томаш, я жіночий енергопсихолог. В цьому ремеслі вже 12 років і десь, коли почалася війна, в принципі, десь пройшло півроку чи трохи більше, я вирішила вийти в онлайн-простір офіційно, тому що до того у мене <clears throat> був офлайн-бізнес, мовна школа, у мене також є педагогічна освіта. Тому коли почалась війна, ми закрили бізнес, тобто всі роз'їхалися. Я була одна з малюком у Франції, тому що у мене зараз моєму синові 2 роки. Якщо взагалі починати мій YouTube шлях, то я його розпочала десь за 2 місяці до початку війни, коли я була в третьому триместрі. І розпочала свій шлях саме з написання медитацій для вагітних жінок, в підтримку себе також.
А чому ти пішла взагалі на YouTube? Ну, чому ця ідея? Тобто в тебе Інстаграм вже був, і ти вирішила, ну, от рішення піти на YouTube. Хто його тобі підкинув взагалі?
Мене не було ще тоді.
Чому ти вирішила створити канал?
Ну, у мене взагалі не було і інстаграму тоді, тобто я в соцмережами не займалася. Я займалася офлайн-бізнесом і розвивала мовну школу в центрі Києва і, в принципі, цим і займалася. Але коли розпочалась війна, і ще до того я вирішила, я хочу, перше, і хотіла народити дитину гармонійно, і я розуміла, що є певні кармічні закони, і хотілося ділитися своїми знаннями жінками, хотілося також писати медитації в YouTube, і ось я вирішила, що ось це буде таким актом мого служіння. І розпочала писати медитації через диктофон, дуже просто, але я побачила, що вони одразу почали гарно переглядатися, тобто як для початківця. А потім розпочалася війна, і все одно під час війни я писала медитації, ну хоча б раз на місяць, ось так. І далі вирішила, я хочу зробити такий собі level up, апгрейд, і поговорила з звукорежисерами, так я теж, як я займаюся музикою, у мене є звукова карта, мікрофон, і я вирішила записувати медитації на новому рівні якості.
І почала ось записувати і також їх публікувати в YouTube. І, в принципі, мій YouTube з того моменту якісних медитацій почав рости набагато краще. Якщо коротко, то так.
Супер. Я залишу посилання на Ірини медитації, щоб ви могли їх послухати і зрозуміти рівень якості, який вона надає. Але тут з технічних моментів для взагалі у нас є ті, хто вже також розвивають YouTube, ті, хто лише хоче заходити на YouTube. Я знаю, що, наприклад, в твоїх медитаціях, я сама медитую з Ірою, <laughs> вже, до речі, з серпня минулого року, це вже, до речі, от рік, як я почала з тобою <laughs> медитувати, вийшло розуміння, що, наприклад, в тебе медитація не така, як завжди, тому що дуже багато медитацій, коли, наприклад, знаєш, вставляють якісь там кадри, умовно, заходу сонця, або там вставляють якусь відеодоріжку.
Дякую.
В тебе це такий мікс, наче якихось таких, знаєш, якірних, можливо, зображень, відео, і плюс ти також, яка передає, що цей настрій саме цієї медитації. Там, наприклад, одна з топових, мені здається, грошова медитація в тебе є. Ось, мені цікаво, взагалі, якщо казати вже про технічну сторону, тобто якісний контент, канал зростає, і хто тобі в цьому допомагає? Тобто ти одна їх записуєш, звуковик, ти сказала, а оцю там відеодоріжку, хто тобі взагалі допомагає, знаєте, з цим продакшеном, тому що, ну, насправді одній можливо робити, але я впевнена, в тебе є хтось ще.
Так, звичайно, що в мене є найкраща і найбільша технічна підтримка – це мій чоловік. І все, що пов'язано з тегами, розміщенням відео, картинками. Тобто я йому можу сказати, наприклад, ось такі картинки, ось така назва обкладинки, назва взагалі самої медитації чи відео, котре ми робимо. А він і опис під відео, наприклад, так? Але він все одно там щось підлаштує, скоригує, зробить відеомонтаж, ось всі ці речі, тобто стоять за ним.
Угу. Угу. Тобто ти робиш аудіодорожку, потім її обробляє звуковик.
Так, а я, наприклад, записую медитацію, я прошу, щоб звукорежисер зробив, тобто під конкретну музику її, тому що це теж важливо. І, звичайно, що я переслуховую всю цю медитацію і стосовно звуку кажу йому, чи тихіше музику робити, чи голосніше, як з голосом, чи додати натуральних елементів, чи трошки реверу додати.
Угу.
Тобто всі ці елементи я, в принципі, проговорюю.
Угу. Угу.
І коли вже все готово, я прослухала, мені все подобається, я надсилаю цю медитацію чоловіку, він її слухає, і під цю медитацію він вже створює відео, так, асоціації відео, ось так.
Асоціацію. Угу. Угу. А скільки займає в тебе приблизно часу? Ну, от, наприклад, якщо казати, до тебе зараз от прийшла ідея, Я, до речі, трішки відступ від теми, блін, ну це прямо в тему можна поділитись. Ну, знаєш, коли я, наприклад, починала заявляти про себе як про експерта на Ютубі, ми ж завжди, ну, ми не знаходимося в вакуумі, є люди, які вже цим займаються, хто в нашій ніші, хто там, знаєте, працює. І я робила такий аналіз своєї ніші експертів на Ютубі, хто про це взагалі розповідає. І я не пам'ятаю її ім'я, якась жінка в Інстаграмі, я там до неї заходжу, і, ну, знаєте, є якісь там дописи там в стилі треба робити обкладинку. Окей, ну, знаєш, оці експертні, тупо сухі якісь факти. І плюс за посиланням переходжу, думаю, якесь навчання в неї. І в неї там медитація для розвитку YouTube каналу. 500 гривень. Тобто експерт по YouTube продає просто медитацію по розвитку YouTube. І все. Ну, тобто <laughs> немає нічого там, знаєш, про алгоритми, про оптимізацію, про підбір тегів. Я така сиджу, думаю, блін, зроби нам медитацію <laughs> для розвитку YouTube каналів. Ось, тобто,
Ну, між іншим, це теж може спрацювати. Зараз поясню, як.
от цікаво, я думаю, якщо знаєш, от, наприклад, ідея, давай створимо медитацію для YouTube каналу. Який шлях в тебе пройде, тобто від ідеї, скільки часу йде написання, ну, тобто, знаєш, от від ідеї до публікації, скільки часу може проходити, скільки це в тебе займає ресурсів і енергії?
Ну, саме написання медитації не займає багато енергії. <clears throat> Я думаю, що це десь хвилин 30-40.
Угу. А сама медитація?
Ну, сама медитація саме, тобто це написання медитації і, можливо, корекція. Тому що важливо в цей час, коли ти записуєш медитацію, бути в дуже крутому енергетичному стані і в потоці це записувати.
Угу.
Звичайно, що я можу зупиняти доріжку, <clears throat> я пишу через програму, боже, як вона називається, GarageBand.
GarageBand.
Да, і просто там голос записую через диктофон без музики.
Угу.
І головне бути в такому класному стані і в потоці. Тобто є медитації, котрі я ось записую, розумію, що вони не будуть працювати, тобто я їх просто анулюю.
Угу.
Медитації бувають взагалі за 15 хвилин пишуться.
А ти не пишеш там текст попередньо? Ні. А.
Ні, я жодного тексту не пишу, тільки якщо афірмації.
Ага.
Тобто, якщо афірмації, я пишу текст.
Угу.
Якщо
Якщо чесно, я думала, ти прям пишеш і потім це просто, ну, начитуєш.
ні, це все в потоці йде. Тобто я записую медитацію, я іноді навіть не розумію, про що я буду говорити, про що я буду взагалі енергетично віщати, <laughs> так сказати.
В процесі.
Я в потоці знаходжуся в той момент. Я починаю записувати, я відчуваю, що мені треба. А якщо я плутаюся словами, я просто роблю паузу, повертаюся трошки назад і продовжую йти далі, але важливо просто не робити дуже багато зупинок, тому що треба, щоб саме посил енергетичний в медитації був рівний. Тому її не бажано записувати текстом, її не бажано, тобто воно не буде працювати.
Угу.
Ось медитація працює тільки через енергетичний поток, по-іншому ніяк не спрацює.
Угу.
А ось стосовно афірмацій, то да, я записую афірмації Тобто попередньо готуючись, виписуючи фразу, промовляючи ці всі фрази в собі, тому що в мене є, наприклад, там афірмація, друга частина афірмації і шепіт. Тобто я роблю, ну, тобто трошечки по-своєму таку, да.
Угу, начитку таку.
І виходить, що мені важливо це все прочитати, це таке як триєдинство, і я його начитую, щоб відчувати текст, саме цю енергетичний посил, і тільки після того я записую афірмацію. Тому афірмацію у мене саме текст писати десь це годину, і потім їх записувати це півгодини. Ну, як мінімум, до мене афірмація йде 2 години. <clears throat> Якщо писати,
Це просто на запис. Це, тобто від ідеї до запису аудіо, ну а потім ми ж знову кажемо вже про...
ну, бо текст забирає багато часу, саме текст, коли ти його прописуєш. А коли ти його начитуєш, це вже йде швидко.
Угу.
А ось саме медитації, вони реально дуже швидко записуються.
Угу.
Тобто, <clears throat> і раніше я могла записати тільки одну медитацію в день, тобто мене вистачало тільки на одну медитацію, якщо робити це класно, якісно. То зараз, в принципі, поспіль я вже можу дві медитації записати паралельно.
Угу.
Тобто і воно буде гарно, і воно, причому на різних мовах, і одна і та сама тема і назва, і вони зовсім по-різному будуть йти, тому що, знову ж, це все-таки поточна історія. Тобто ти першу записуєш ось так, а інша у тебе зовсім по-іншому йде, хоча тема та сама.
Угу. Розкривається.
Ось, тобто розкривається по-іншому.
А як ти обираєш, які медитації в тебе йдуть на YouTube, а які йдуть в твою, ну, професійну персональну роботу? Ну, ти як наставник, в тебе є груповий проект «Містеріум», щомісячний клуб.
Угу.
А як ти, ну, їх фільтруєш? Тобто оці йдуть там на YouTube, а ці я роблю з особистою, там, з особливою потужністю, я роблю їх для, ну, особистих проєктів.
Угу. Ну, ти різницю відчуваєш ось те, що в містеріумі медитації, те, що на YouTube?
Я відчуваю різницю. Мені цікаво, як ти їх фільтруєш.
Тобто є. А, ну, я зараз поясню.
Ну, тобто, знаєш, це така проблема була в нас на першому челенджі. Таня, вона там коуч алмазної мудрості, і вона каже, в мене є, я не розумію, що якщо я там працюю особисто з людьми, я розумію, що я можу теоретично викласти цю інформацію на YouTube, але ну, на YouTube, можливо, воно так, знаєш, обезціниться, люди подумають, що це безкоштовно, знаєш, і все, що безкоштовно, воно, типу, не має цінності. І було питання, а як розмежовувати, тобто, що йде сюди, а що в платні? Тому що я, наприклад, у мене дуже якісний контент на YouTube. Я розумію, що деякі уроки, ну реально, ну, я їх виклала навіть з практикуму, хоча практикум – це платний проект. І я розумію, що я просто хочу показувати, про що я, що в мене не просто там вода-вода, давайте поговоримо, знімемо відосики, що це реально як, ну, як бізнес. І мені цікаво твій підхід, тобто як ти їх, ти сідаєш записувати там Умовну медитацію на YouTube, і ти розумієш, про що ти будеш казати. Чи це вже на етапі, коли ти їх записала, і ти розумієш, що ні, оце тут, типу, суперцінність, я хочу її дати, ну, тобто, на якому етапі ти це розмежовуєш?
Ну, це для мене це дуже просто, тому що коли я пишу на YouTube, я пишу їх ефективно, але максимально м'яко. Тобто медитації, вони мають такий м'який, поступовий зцілюючий ефект. Я не можу сказати, що вони не працюють потужно, якщо їх робити на постійній основі, то вони класно працюють. Але вони просто м'якіші, і це тому, що я не можу відслідковувати процес, як кожна людина, котра слухає медитації, що в неї відбувається, тому вони всі несуть, ну, тобто немає ніяких протипоказань, якщо так можна сказати. Те, що я роблю в Містеріумі з особистих програм, своїх жіночих програм, у мене ще є наставництво, це ще глибша більш програма, чи особисте наставництво, чи групове. То коли ми говоримо про Містеріум, так як маю доступ до кожної жінки, я даю вже і даоські практики, і практики там з цигун, і даю сексуальні різні практики, практики, котрі включають гормональний фон. Тобто ці всі практики, котрі несуть потужний ефект, але я можу це відслідковувати, тому що якщо у жінки щось відбувається, бо буває, відбувається різне. Тобто, коли ми відкриваємо жіночу енергію, наприклад, може бути роздратування, з іншої сторони, може бути, навпаки, розкриття дуже сильної сексуальної енергії. Може бути, наприклад, сльози, плач, там всі, різні ці всі ефекти. Може бути дуже багато різних речей, навіть якщо ми говоримо про звичайну медитацію, більш нейтральну, то про більш глибокі такі з енергетичними практиками, тобто ключове слово енергетичні, то звичайно, що мені важливо мати доступ до <clears throat> жінок, і вони можуть зі мною спілкуватися, мені це писати.
А яку пораду ти дала ютуберам, які лише думають заводити канал, хочуть просуватись, тому що, ну, в тебе два канали, і ти їх намагаєшся розвивати паралельно. І, ну, звичайно, на україномовному хочеться більше, як, наприклад, на російськомовному, але що допомагає тобі, ну, не здаватись, йти далі, і яку пораду основну ти б дала починаючим ютуберам?
Ну, дивись, коли я почала перший свій YouTube, він у мене був, знову ж таки, актом служіння. Тобто я писала медитації для вагітних, хотіла подивитися, що з цього вийде, і сама хотіла народити дитину, тобто максимально швидко, м'яко і так далі. Ось, і, в принципі, таки вийшло. Не дивлячись на те, що була війна, я була на 34-му тижні, Буча, Ірпінь, ми поїхали з Києва, жили там в Західній Україні, високо в горах, по дорозі шукали пологовий. І теж не народжували в тому форматі, якому я хотіла, бо я хотіла там природні більш народження дитини. А мені вже сказали, як вийде, добре, щоб не в підвал ви пішли, ось так. То, в принципі, Я народила дитину за 4 години достатньо швидко, і все пройшло дуже добре. І коли я зрозуміла, наскільки воно класно пройшло, дивлячись на те, що в мене третя група інвалідності по спині, то <clears throat> я зрозуміла, що мені важливо продовжувати і цей канал також, і створити україномовний. Тобто я вела два канали, і в основному на російськомовному у мене йдуть медитації і мінімально лекції. Ось так. В основному я даю медитації, хоча б раз на 2 місяці, але в принципі в ідеалі хоча б там раз на 2 тижні. Ось так давати медитацію. Україномовному хочеться частіше це робити, розвивати його потужніше, бо там, в принципі, йде моя монетизація, розкриття проєктів, містеріум, особисті програми. Тобто, і, в принципі, з україномовного приходять до мене в програми більше, ніж через Інстаграм, тому що Інстаграм я вкладаю в рекламу, і в мене немає того вихлопу, ніж через YouTube.
В особисту роботу.
В YouTube я вклала 0 коштів. Взагалі нічого, тобто ніякої реклами, нічого. Тобто він у мене органічно розвивається. І ще платить мені щомісячні гроші через те, що, ну, через монетизацію.
Угу. Перегляди.
Да, тобто я через YouTube можу закривати питання звукорежисеру, оплати за медитації, тобто і якісь навіть рекламні акції в Інстаграмі, наприклад.
Угу. Угу.
Тому що Інстаграм, у мене немає такого поки, я розуміння, як його так зробити, щоб у мене був такий органічний приріст без підписників.
Там його немає.
Тобто тільки, напевно, через YouTube до мене в Інстаграмі приходять. Я настільки розумію просто.
Угу. Ну, от основне, що я почула, це про регулярність, правильно, якщо...
Що би я порадила, ось я вам сказала, я перше, що сказала, акт служіння, повернуся до теми.
Угу.
Робіть те, що ви можете робити класно і природньо, і органічно, не повторюючи взагалі нікого, ось в своїй аутентичності, ось такі ключові фрази. Тобто, якщо ви вмієте розказати там про шоколад в своїй манері, в своєму стилі, робіть це, не дублюючи нікого і роблячи це по-своєму. Тому що у мене ключова історія з медитаціями, я їх записую в потоці, я записую так, як я їх відчуваю, максимально органічно зі мною, тобто через мій голос, через мою енергію, через мою силу внутрішню. І воно працює тільки так, тому що, наприклад, лекції у мене не працюють, вони ніколи не беруть там супервеликих охоплень.
Угу.
Я ще не створила себе в форматі там суперкрутого лектора. Але у мене, наприклад, гарно працюють саме медитації. Тому я всім раджу відчути свою силу в якомусь ремеслі. Ви можете бути не крутим прям вау там, лектором, але ви можете при цьому бути чомусь дуже особливим і поступово розкривати свою аутентичність, і тільки через це ви зможете стати відомим, саме по-справжньому відомим. Тому що повторювати, там, дублювати, дивитися, як роблять там вау, супермільйонники там, чи супервідомі ютубери, це добре, але вам не треба бути другою цією людиною такою самою. Вам треба бути собою і розкривати свою експертність через себе.
І тільки через це я, ось тільки це я раджу зробити всім.
Унікальність.
Да, тільки унікальність, аутентичність і ось свій стиль. Ви любите такий темно-синій колір, обкладинок, якийсь дивний, якийсь там просто, не знаю, з привітом. Ось робіть такий, і ось робіть це так через себе, нехай воно спробуйте так краще, ніж робити все це, як усі роблять. Наприклад, я обкладинки розумію, що треба себе на мову поставити на обкладинку, дати якусь емоцію, ну чи як в Ютубі роблять там, чи там і шок-контент, да? А я, наприклад, медитації взагалі зліплюю з Пінтересту картинки, котрі мене надихають, тобто я розумію, що вони там саме
Як мудборд.
під назву медитації, і даю назву просто таку. І ми створили таке триєдинство. Перше там медитація для жінок, це найкраща медитація для жінок, чи потужна медитація для жінок. Окреслення, що саме для жінок, чоловікам туди не треба, хоча вони теж слухають періодично. Далі сам опис, там, розкрий свою жіночу енергію, чи там медитація перед сном, тобто, щоб заснув, тобто різні назви.
Угу.
І знизу пишу там 10 хвилин там, твого щастя, чи 10 хвилин там ще чогось там і так далі. І ось ми такі собі сформували, зліпили ці картинки, і ми так робимо.
Угу.
Хоча в ідеалі говорять, що треба робити зовсім по-іншому.
Ну, взагалі це ти про себе випрацювала свій стиль. І по цим обкладинкам, якщо, знаєш, людина побачить їх в стрічці, вона зрозуміє, що окей, це твій канал, це Іра Томаш.
Да,
Тому, ну, чому ні?
і якщо, наприклад, я розумію, що якщо мені, наприклад, далі йти в масштаб, що я хочу, ну, всім теж ютуберам раджу, ось ви все одно будете зливатися, все одно буде якісь моменти і так далі, ці всі речі природні, але ось знову ж таки робіть це через себе, через свою справжність.
Знову ж таки.
Тоді у вас буде цей інтерес, і ви не будете відчувати, що ви втрачаєте час і втрачаєте свої можливості. І знову ж таки, воно буде злітати тільки через вашу енергію. І ось чому ця медитація для YouTube продається, да? І що вона робить?
Я не впевнена, що вона продається, там в неї 200 підписників.
Ну окей, тобто,
Просто вона почала свій шлях таким чином.
як у мене YouTube спрацював? У мене була така історія, що ну, тобто вони набирали свої там перегляди там для нульового каналу там 10-15 тисяч, це теж було добре. Але я хотіла там десь хоча б там 500 тисяч переглядів. І я собі казала, ось я зараз буду писати медитацію, котра там набере там 500 тисяч там, чи 500 тисяч плюс.
Посил.
А зараз я створю якусь там музику, котра буде таке робити. Тобто, чи я питала Всесвіт, тобто через свої жіночі програми розуміння, що мені робити, щоб створити медитацію, котра набере там 500 тисяч плюс в охопленнях, так, переглядах. І я постійно крутила, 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 тобто я була тією людиною, котра ось отримує такі охоплення.
І я на це направляла увагу, і у мене таке вийшло. І якби, наприклад, я після того трохи виговорила, бо я за один рік створила там 13 тисяч підписників і там YouTube, два YouTube. І дитини, виїзд за кордон, і всі ці моменти, вони мене трохи вимотали.
Угу.
І я просто сказала, що 2024 рік у мене буде роком легкості життя та насолоди. Хочу відновити себе та відпочити.
Угу.
І залишити себе молодою. Тобто, і зараз я впала в усіх охопленнях, в рості, тобто в Інстаграм мене там стоїть практично на місці. Але в мене зараз процес легкості життя і ось накопичення цієї енергії.
Фокус на іншому.
Да, і я коли зараз буду повертати собі фокус, а всі ви теж повинні це розуміти, тому що якщо ви хочете рости в проєкті, вам треба просто це робити, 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 продовжувати.
Угу.
І ось просто, ось, знаєте, по маніпурі, якщо там езотерично дивитися, да, тобто по волі, по вашій силі просто йти в ваш проєкт і топити, топити, топити. Якщо ви це не будете робити, то воно злетить. Вам просто треба йти до кінця. Тобто ось прям цілий рік собі сказати, в мене аскеза цілий рік, 2 рази на тиждень там, робити ці публікації там, і все, і це робити.
Угу. Якщо в тебе буде бажання і натхнення <laughs> після цього інтерв'ю, подумай над створенням медитації для успіху на Ютубі. Ми можемо її опублікувати як подкаст на моєму каналі або на твоєму.
Добре. Може, в соцмережах чи YouTube саме?
Всі... YouTube.
Добре, добре.
YouTube. <laughs> Я так люблю YouTube, давай на Ютубі.
І я теж люблю. Це 100%. І ще дивіться, ви ж все одно розумієте, де ваша платформа. Ось я розумію, що TikTok – це ось не про мене взагалі. Тобто, і що би я не робила на TikTok, я його не розумію, це не моя платформа від слова зовсім. Да? А Instagram для мене, тобто це теранова, я його не напрацьовую, він мені цікавий, я би хотіла там розширити межі свого впливу, якщо можна так сказати.
Те саме.
Але це теж не зовсім до кінця моя легка платформа. А ось що мені легко йде, то це YouTube. Ви повинні для себе теж розуміти, де ваша платформа, і бути максимально з собою чесними. Але щоб це зрозуміти, вам важливо просто, ну, хоча б так півроку активно постити ваші відео, тоді ви це зрозумієте. А до того, якщо ви там один чи два рази запостили відео, воно не взлетіло, я вам скажу так, воно і так не взлетить. Тобто, ну, це неправда, тобто, ви розумієте, да? Тобто, це, звичайно, що може бути будь-які умови, якщо ви ще медитацію будете робити для YouTube, ну, шуткую, да? Але в будь-якому разі ми всі з розумом, і ми розуміємо, що все це поступовий процес, і це нормально. Треба бути просто в фокусі, я хочу реально там 500 тисяч охоплень, зараз хочу на мільйони вийти переглядів під відео. І я просто себе питаю, яку мені медитацію створити, щоб мати ось таку силу впливу, да?
Бо в лекціях я собі навіть це не ставлю. Я поки розумію, що лекції – це трошечки пізніше. Зараз моя сила – це медитації, і я працюю в своїй силі. Тому що якщо я хочу досягти успіху, я роблю одну тему, тому я навіть і вийшла з проєктів по мовній школі партнерстві, щоб вивільнити свою енергію, свій час.
Угу.
Ось так. І це важливо просто розуміти. Тому не розпилюйтеся і робіть те, що в чому ви талановиті, в чому ви сильні просто, і все.
Так.
Ось так.
Клас. Я думаю, ми на цій ноті завершимо з вами це інтерв'ю. Пишіть ваші коментарі, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на Іру на YouTube, в Інстаграмі, всі посилання ви знайдете під відео.
Дякую.
І, будь ласка, підтримуйте це відео коментарями, лайками. Я чекаю вас в нашому наступному відео на цьому каналі. Бувайте!
Добре. Дякую.